Відбулась чергова нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського, в якій прийняли участь керівники структурних підрозділів міської ради та керівники комунальних установ. Розпочалась нарада зі звернення очільника Подільської громади з приводу військово-соціальної обстановки у громаді. Олег Албанський зауважив, що ситуація на території громади та на кордоні спокійна і знаходиться під повним контролем. Під час засідання були обговорені питання щодо роботи структурних підрозділів підприємств та установ Подільської міської територіальної громади. Основна увага з боку Олега Албанського була приділена санітарному стану на території Подільська та сіл громади, а також підготовці до нового навчального року. Також комунальники звітували про виконані роботи у сфері житлово-комунального господарства за минулий тиждень та обговорили основні завдання на поточний тиждень. Зокрема, керівник підприємства КВЕП «Подільськводоканал» Володимир Негрескул прозвітував, що підприємство працює в штатному режимі. Ведуться роботи по відновленню енергопостачання на насосній станції. В даний час вода подається за встановленим графіком з 20:00 до 23:00 та з 6:00 до 10:00 завдяки роботі генераторів. Головний інженер КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» Олександр Мемей поінформував, що на підприємстві продовжується підготовка до нового опалювального сезону. Наразі продовжуються роботи з заміни і оновлення магістральної мережі в мікрорайоні Північний. Окрім того, готуються котельні та продовжуються роботи у закладах освіти. Виконуюча обов'язки директора комунальної організації «Чиста громада» Наталія Войцеховська доповіла, що працівники підприємства продовжують впорядковувати громаду. Було ліквідовано сміттєзвалище по вулиці Говорова. Проводяться роботи по боротьбі з амброзією, відновлення та очищення ливневих каналізацій, обслуговування техніки підприємства, а також скошування трави у паркових зонах. Директор комунальної організації «Міськсвітло» Віктор Кострицький надав інформацію, що установа працює в штатному режимі. Перебоїв у роботі вуличного освітлення не фіксувалося. Також ведуться роботи з підготовки до зимового періоду. Директор департаменту комунального господарства Олена Чернега поінформувала присутніх, що в даний час проводяться виїзні обстеження по скаргах від населення, рейди, а також проводяться закупівлі та готуються відповідні документи. Радник міського голови Марія Мазур проінформувала присутніх про комісійні об'їзди території громади щодо вивчення питань санітарного стану міста. Були проведені чисельні зустрічі з керівниками установ, організацій та торгівельних об'єктів щодо виправлення порушень санітарного стану на їх територіях. Проводиться велика робота по приватному сектору. Керівник приватного підприємства «Курінь» Василь Шепітко та керівник приватного підприємства «Городок» Олександр Перепелиця поінформували присутніх про обслуговування житлового комплексу «Подільська». Підприємства проводять заплановані роботи багатоквартирних будинків, а також виконують заявки від населення. Також прозвітували про свою роботу Подільська міська лікарня та Центр первинної медико-санітарної допомоги.
В них продовжуються ремонтні роботи. Міська лікарня в даний час отримує гуманітарну допомогу, а сімейні лікарі отримали вакцину від дифтерії та стовбняка і проводять щеплення. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.